Вітаю, друзі! Ви коли-небудь замислювались, чому ми відчуваємо страх, навіть коли небезпеки немає? Або чому нам важко забути неприємні слова, хоча минуло вже багато часу? Наш мозок – найзагадковіший механізм у всесвіті. Він зберігає мільярди спогадів, контролює кожен рух і навіть створює ілюзію нашої реальності. Сьогодні я покажу вам десять психологічних фактів про людину, які вас шокують. Деякі з них змусять вас здригнутися, інші посміхнутись, але всі вони відкриють вам очі на те, як працює людська психіка. Факт один. Мозок ніколи не відпочиває. Навіть коли ви спите, він працює. Саме тоді мозок сортує інформацію, створює нові нейронні зв'язки, а іноді тренується через сни. Вчені вважають, що сни – це спосіб мозку репетирувати складні ситуації, щоб підготувати вас до можливих подій у реальному житті. Тому, коли вам сниться, що ви запізнюєтесь на поїзд або падаєте, мозок просто перевіряє, як ви реагуєте на стрес. Факт два. Ми бачимо не світ, а його версію. Наш мозок не сприймає все, що бачить очі, він інтерпретує. Коли інформації бракує, мозок домальовує деталі, щоб створити цілісну картинку. Саме тому свідки однієї тієї ж події часто описують її по-різному. Реальність, яку ми бачимо, не об'єктивна. Це віртуальна реальність, створена нашим мозком, щоб допомогти нам вижити. Факт три. Відмова болить буквально. Коли вас ігнорують, зраджують або принижують, ваш мозок активує ті самі ділянки, що й під час фізичного болю. Саме тому фрази типу «мені боляче від твоїх слів» не просто метафора, це нейробіологічний факт. Тому людям важливо бути прийнятими, інакше організм буквально страждає. Факт четвертий. Пам'ять – це не відеокамера. Ми не зберігаємо спогади як файли, ми відтворюємо їх заново кожного разу. Кожен раз, коли ви згадуєте подію, мозок трохи змінює її, додає деталі, які ви могли побачити пізніше, або навіть вставляє емоції, яких тоді не було. Тому наші спогади – це не історія, а інтерпретація минулого. Факт п'ятий. Впевненість переважає знання. У психології це називається ефектом впевненого виступу. Якщо людина говорить твердо і впевнено, навіть із помилками, її слухачі часто сприймають як авторитетну. Тому впевненість може переконати навіть без фактів. Не завжди правий той, хто розумніший. Іноді виграє той, хто просто звучить переконливіше.
Факт шостий. Сміх – це форма зв'язку. Коли ви смієтесь із кимось, ваші мозкові хвилі синхронізуються, тобто на мить ваші мозки працюють в унісон. Саме тому компанії, які багато жартують, стають ближчими, а пари, які сміються разом, щасливішими. Сміх – це соціальний клей, який буквально об'єднує людей.
Факт сьомий. Більшість рішень ми приймаємо несвідомо. Ми думаємо, що контролюємо свої дії, але понад вісімдесят відсотків рішень приймається підсвідомо. Ваш мозок оцінює сотні факторів – запахи, спогади, кольори, настрій, і тільки потім видає логічне пояснення. Тож наступного разу, коли ви купите щось просто тому, що сподобалось, знатимете – це мозок вирішив раніше за вас. Факт восьмий. Самотність може вбивати. Дослідження показують, що хронічна самотність настільки шкідлива для здоров'я, як куріння п'ятнадцяти сигарет на день. Вона підвищує рівень гормону стресу, кортизолу, послаблює імунну систему і може скоротити життя на кілька років. Люди потребують спілкування не лише для щастя, а й для виживання. Факт дев'ятий. Кольори змінюють настрій. Психологи довели, що кольори впливають на наші емоції, навіть фізіологію. Червоний стимулює серце, викликає відчуття енергії і пристрасті. Синій заспокоює, допомагає зосередитись. Зелений створює відчуття безпеки та гармонії. Жовтий піднімає настрій. Тому вибір кольорів у вашій кімнаті чи одязі буквально впливає на вашу психіку. Факт десять. Мозок не розрізняє уяву і реальність. Коли ви уявляєте, що стоїте на сцені чи біжите марафон, активуються ті ж ділянки мозку, що й при реальних діях. Тому спортсмени тренуються не лише тілом, а й уявою. Це справді працює. Якщо ви уявляєте успіх, мозок сприймається як реальний досвід і починає діяти відповідно. Людська психіка – це диво. Ми можемо створювати нові світи у своїй уяві, відчувати біль без поранень і впливати на себе просто думками. Наш мозок – найпотужніша машина у всесвіті, і ми ще лише на початку її вивчення. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись і обов'язково перегляньте попереднє про сім чудес світу. Там не менш вражаючих див, тільки вже створених руками людини. Чудового всім дня! Слава Україні!